Привіт, друзі, мої шанування! І сьогодні я вам хочу розповісти про іспанське місто Понферрада, а точніше про замок, який знаходиться у цьому місті. Але почнемо все ж таки із міста. Уявіть собі маленьке поселення серед зелених пагорбів Леону, де річка Сіль протікає тихо, немов несе стародавні секрети. Саме тут, на перехресті шляхів паломників, і народилася Понферрада. Місто, що виросло із звичайної турботи про мандрівників. Колись давно місцевий єпископ наказав звести міст через річку та зміцнити брід Понсферрата, тобто зробити залізний міст. Так і з'явилася назва, яка з роками стала власною музикою міста. Паломники йшли дорогою Святого Якова, зупинялися тут перепочити, і навколо мосту починало жити й шуміти невеличке містечко. Спочатку кілька хат, потім таверна, далі ринок, і місто росло, майже не помічаючи, як стає важливим вузлом на одному з найзнаменитіших шляхів Європи. Але найбільшою таємницею та загадкою Понферради став її замок. Його піднесли над містом тамплієри, воїни-монахи, які любили порядок, камінь та тишу. І розумілися на фортифікаціях так, як поети розумілися на віршах. Вони прибули сюди охороняти паломників та зміцнити кордони християнського королівства. І, поглянувши на стратегічне місце на пагорбі, вирішили: тут буде фортеця. Вони почали будувати з притаманною їм упертістю. Товсті стіни, башти, внутрішні дворики, кожен камінь вкладали так, ніби творили не просто замок, а молитву з каменю. Фортеця швидко стала символом сили та спокою, що височіла над містом, як строгий, але доброзичливий вартовий. Проте доля ордену змінилася. Тамплієрів оголосили єретиками, їхній орден розпустили, а замок перейшов до королівської корони. Згодом він належав різним власникам, перебудовувався, руйнувався, знову піднімався. З часом він перестав бути військовою твердинею і став просто красивим велетнем над містом, спокійним свідком багатьох століть.
Кажуть, що у часи, коли замок тільки-но перейшов від тамплієрів до корони, його стіни бачили чимало метушні. Впродовж століть тут не раз збирали місцеву знать, то для нарад, то для урочистостей, а то й для того, щоб просто залагодити суперечки між навколишніми родами. Замок, хоч і був суворим на вигляд, часто служив майданчиком для домовленостей. Ніби камінь у ньому вмів слухати краще, ніж будь-який суддя. А ще розповідають, що під час однієї із реконструкцій у п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях робітники знайшли старі тамплієрські кімнати, замуровані перехрестями коридорів. Нічого містичного, просто давні сховані комори та проходи, якими тамплієри користувалися для безпечного пересування. Але кожна така знахідка додавала замку трохи легендарності. Мешканці міста з усмішкою казали: хто зна, може там ще й досі дрімає якийсь таємничий документ чи забута скринька. У пізніші століття замок не раз ставав притулком то для солдатів, то для паломників від негоди. Його стіни переживали бурі, ремонти й забуття, але щоразу поверталися до життя. Містяни звикли бачити у ньому щось на кшталт мудрого старця. Багато чого він спостерігав, багато про що мовчить. Але він завжди стояв, ніби злегка посміхаючись у камені, ніби знає, кожна епоха залишить тут свою маленьку історію. Сьогодні замок Понферради стоїть відкритий, світлий, з широкими стінами, що ніби охоче приймають подорожнього. Він уже давно не воює, тепер він розповідає про паломників, які проходили поруч, про тамплієрів, що колись стояли на варті, про місто, яке народилося біля скромного мосту і виросло у дружній та теплий куточок Іспанії. А коли ввечері над замком сідає сонце, торкаючись його башт, здається, що камінь ще пам'ятає кроки тих, хто його зводив, і тих, хто просто йшов дорогою назустріч своїй мрії. Така мрія була і у нас. Ми також проходили через Понферраду і повз її замок, будучи паломниками, пілігримами, які йшли до своєї цілі, до міста Сантьяго де Компостела, щоб вклонитися мощам святого апостола Якова, щоб відчути душу старовинного шляху Каміно де Сантьяго і щоб відчути дух паломництва.
А Понферрада разом із її замком – це один з найважливіших етапів цієї дороги. І це місце внесло вагомий вклад у загальну картину розуміння глибини, повноти, сакральності та важливості паломництва. Отож ми щиро дякуємо Понферраді та її замку за цей безцінний досвід. І також я щиро дякую усім тим, хто переглянув це відео. І хочу побажати вам усього самого-самого найкращого, миру, добробуту та процвітання. Бувайте здорові та до нових зустрічей! Адьос!